Спеціальна виборча дільниця у Чернівецькому слідчому ізоляторі розпочала свою роботу о восьмій нуль нуль. Станом на дев'ять тридцять проголосувало вже майже п'ятдесят відсотків затриманих. Свій вибір зробила і пані Ірина, яка вже понад шість років провела в СІЗО.
Зараз на даний момент така в країні ситуація, що кожному треба піднятися і піти проголосувати, бо вирішується майбутнє нашої держави. Я думаю, що дійсно буде оновлена наша країна і рада, і е, може політики дійсно щось вже будуть робити для народу. Не тільки для себе, як це не іронічно, звичайно, але для народу.
Як зазначають члени виборчої комісії, процес волевиявлення людей, які перебувають у слідчому ізоляторі, не відрізняється від механізму голосування і на інших дільницях.
Підходить, у нього є перепусточка така, є посвідчення типу такого. М, Значить, він пред'являє, ми дивимося по списку, під яким він номером. Збігається список, е, е, провіряємо його номер з нашим номером, прізвище, ім'я по батькові. Відривається корішок і дається йому на руки. Все проходить як обично, без ніяких змін, без ніяких поправок.
У Чернівецькому слідчому ізоляторі виявили бажання голосувати сто відсотків громадян. У період передвиборної агітації вони отримували інформацію про партії, а також про кандидатів-мажоритарників, які балотуються на нинішніх виборах.
Людей було б, людям надавалася можливість перегляду телепередач, особливо коли почалися дебати, то фактично всім сто відсотків ми надали можливість, щоб там і після десятої години могли переглядати ці дебати до кінця. Також на протязі цього тижня отримали ми програми від мажоритарників і від партій, і всі мали можливість, всі були ознайомлені.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".